Схеми А Р Т першого ряду для новонароджених. Раніше ми розглянули схеми лікування першого ряду та альтернативні А Р В-препарати для дітей віком від чотирьох тижнів. У цьому відео ми поговоримо про лікування немовлят молодше чотирьох тижнів. Наприкінці цієї сесії ви зможете пояснити обґрунтування початку терапії у новонароджених з ВІЛ, надати перелік рекомендованих схем А Р Т першого ряду для новонароджених, надати перелік альтернативних варіантів схем А Р Т для новонароджених. На цій сесії ми обговоримо лікування новонароджених з ВІЛ-інфекцією. На щастя, завдяки ефективності А Р Т у вагітних жінок з метою профілактики передачі ВІЛ від матері до дитини кількість нових випадків інфікування ВІЛ дітей в Україні невелика. Тим не менш, все ще існують ситуації високого ризику, коли немовлята можуть інфікуватися ВІЛ. Згадайте, коли останнім часом ви працювали з немовлятами із нещодавно діагностованою ВІЛ-інфекцією. Які в цьому випадку у вас були варіанти А Р В-препаратів? Чому доступних варіантів вибору було менше, ніж для старших дітей? Зупиніть відео та обміркуйте відповідь. Вибір схем А Р Т для новонароджених є складнішим, оскільки доступних варіантів терапії менше. Функція нирок і метаболізм ліків швидко змінюються в перші кілька тижнів життя, що вимагає частої зміни дози. Визначення фармакокінетики нових препаратів є складним завданням через труднощі з проведенням відповідних досліджень у новонароджених. Багато рекомендацій щодо дозувань препаратів, які ми використовуємо у немовлят, базуються на фармакокінетичному моделюванні. Крім того, не всі А Р В-препарати можна виробляти у формах, придатних для немовлят і дітей раннього віку. Враховуючи невизначеність дозування та нестачу доступних форм випуску А Р В-препаратів, виглядає розумним почекати з початком А Р Т, доки немовлята не підростуть. Однак у цьому випадку втрачається можливість обмежити резервуар ВІЛ, зберегти імунну функцію та знизити захворюваність і смертність інфікованих новонароджених. Смертність на першому році життя ВІЛ-інфікованих немовлят без лікування є високою і коливається в різних дослідженнях від двадцяти до сорока відсотків.
У дослідженні з Південної Африки, незважаючи на те, що медіанний вік початку А Р Т становив лише вісім тижнів, двісті п'ятдесят із чотирьохсот трьох немовлят або шістдесят два відсотки вже мали на момент початку А Р Т пізню стадію ВІЛ-інфекції на основі кількості сі ді чотири або згідно зі стадіями ВІЛ, визначеними ВОЗ. Важливість раннього початку лікування немовлят з ВІЛ була продемонстрована в дослідженні раннього початку А Р В-терапії у дітей з ВІЛ. Немовлята з ВІЛ були рандомізовані на групу, коли лікування розпочали на момент встановлення діагнозу, та групу, де лікування відклали до досягнення немовлятами відповідності поточному стандарту для початку лікування на час проведення дослідження. При середньому періоді спостереження сорок тижнів смертність становила чотири відсотки у групі раннього лікування. Середній вік на момент початку А Р Т становив сім і чотири тижні і шістнадцять відсотків у групі відкладеного лікування. З'являється все більше доказів того, що раннє ефективне лікування ВІЛ-інфекцій у новонароджених має такий ефект – більш швидку супресію вірусного навантаження. Початок лікування впродовж перших семи днів життя прискорює супресію вірусного навантаження у чотири рази порівняно з немовлятами, які почали лікування на восьмому-двадцять восьмому дні життя. Інші дослідження також показали покращення вірусної відповіді на А Р Т при ранньому початку лікування. Обмеження розміру резервуару вірусу. Ранній початок лікування призводить до зниження загального рівня Д Н К ВІЛ один із часом. Після двох років на А Р Т немовлята, яким А Р Т розпочали протягом першого тижня життя, мали значно нижчу кількість копій Д Н К ВІЛ один порівняно з немовлятами, які почали лікування після двох місяців п'ять цілих три десятих проти дев'ятсот вісімдесят одного на десять в шостому ступені мононуклеарних клітин периферичної крові. Покращена імунна функція, вищі рівні кількості сі ді чотири клітин та більш поліфункціональна Т-клітинна відповідь на ВІЛ один. Ми бачимо, що існують вагомі причини раннього початку А Р Т у новонароджених, інфікованих ВІЛ. Що ми можемо сказати про безпеку комбінованої А Р Т у новонароджених? Безпека ранньої А Р Т була продемонстрована в дослідженнях, які включали немовлят з високим ризиком інфікування ВІЛ, які отримували А Р В-препарати з метою профілактики, а також ВІЛ-інфікованих новонароджених. П одинадцять п'ятнадцять. Дослідження проведено групою «Імпакт» у С Ш А.
чотириста тридцять вісім немовлят отримували терапевтичну дозу невірапіну плюс два нуклеозидних інгібітори зворотної транскриптази протягом сорока восьми годин після народження. дев'яносто сім відсотків немовлят отримували зидовудин і ламівудин. тридцять шість немовлят мали внутрішньоутробну ВІЛ-інфекцію та продовжували А Р Т. Немовлята, які мали контакт з ВІЛ, але не були інфіковані, припинили прийом невірапіну та двох нуклеозидних інгібіторів зворотної транскриптази через один-два тижні. Лише у дев'яти з чотирьохсот тридцяти восьми немовлят, або два відсотки, лікування зидовудином було остаточно припинено через нейтропенію або анемію. У дослідженні з раннього початку лікування у Ботсвані сорок новонароджених із документально підтвердженою ВІЛ-інфекцією почали приймати невірапін, зидовудин і ламівудин у перші два дні життя. Немовлят перевели на лопінавір, підсилений ритонавіром, зидовудин, ламівудин, коли вони досягли віку двох тижнів після народження. У семи немовлят, тобто у вісімнадцяти відсотках, спостерігалася гематологічна токсичність третього або четвертого ступеня, яка зникла без змін в процесі лікування в усіх немовлят, крім одного. Немовлята також мали чудову вірусологічну відповідь на А Р В-препаратах. дев'яносто відсотків мали менше чотирьохсот копій на мілілітр на дванадцятий тиждень життя. Так само і схеми на основі ралтегравіру у дослідженнях у новонароджених показали відмінну безпеку без значних побічних ефектів, пов'язаних із ралтегравіром. Рекомендованою схемою для доношених новонароджених з ВІЛ-інфекцією є ралтегравір плюс зидовудин плюс ламівудин. Чому рекомендована схема А Р Т у новонароджених не містить долутегравіру? На даний момент інформація про дозування доступна лише для немовлят віком від чотирьох тижнів і вагою щонайменше три кілограми. Фармакокінетичні дані щодо застосування долутегравіру ми маємо отримати пізніше, оскільки дослідження наразі тривають. Тому зараз долутегравір не рекомендований новонародженим. Рекомендація щодо пріоритетності схем на основі ралтегравіру порівняно з невірапіном для новонароджених ґрунтується на кращій вірусологічній відповіді та показниках сі ді чотири у дорослих, які отримували ралтегравір. Досліджень із порівнянням схем на основі невірапіну та ралтегравіру серед новонароджених наразі немає.
Ралтегравір доступний у гранулах, дозування доступне для немовлят, народжених з тридцять сьомого тижня гестаційного віку та вагою від двох кілограмів. Якщо ви починаєте лікування ВІЛ-інфікованого новонародженого схемою на основі ралтегравіру, коли його слід перевести на долутегравір? Інфікованих немовлят, які почали лікування на схемі з ралтегравіром, слід перевести на схему з долутегравіром, як тільки вони досягнуть чотирьох тижнів і трьох кілограмів ваги. Ралтегравір має нижчий бар'єр для розвитку резистентності, тому якщо прихильність не буде оптимальною, або якщо нуклеозидний інгібітор зворотної транскриптази є лише частково активним через набуту резистентність до препарату, продовження схеми з ралтегравіром несе ризик розвитку резистентності до інтеграз. Це обмежить можливий вибір варіантів А Р В-препаратів у майбутньому. Крім того, ралтегравір вимагає прийому двічі на добу, а гранули складніше вводити, ніж дисперговані таблетки долутегравіру, що може вплинути на прихильність. Основною причиною вибору альтернативної схеми лікування для новонароджених була б відсутність ралтегравіру у гранулах. Ще одна ситуація, коли необхідна альтернатива ралтегравіру – це недоношені діти. Ралтегравір конкурує за білірубін. Високі рівні ралтегравіру у плазмі крові загрожують витісненням неконюгованого білірубіну з альбуміну, що потенційно може призвести до неврологічної дисфункції, пов'язаної з білірубіном. Недоношені діти виводять ралтегравір досить повільно, що створює ризик його неприйнятно високих рівнів у плазмі. Для недоношених немовлят і доношених немовлят віком до двох тижнів єдиною альтернативою ралтегравіру є невірапін. Рекомендації щодо дозування невірапіну доступні для недоношених немовлят, народжених від тридцять другого тижня гестаційного віку. Прийом схеми з невірапіном починають із прийому невірапіну двічі на день. Початкова доза один раз на добу, яка рекомендована для дорослих і дітей старшого віку, призводить до неналежних рівнів препарату у крові новонароджених. Для немовлят віком від двох тижнів і принаймні від сорок другого тижня гестаційного віку лопінавір, підсилений ритонавіром, також є альтернативним препаратом. Його використання в схемах лікування дуже маленьких або недоношених немовлят асоціюється з наднирковою недостатністю та серцевою токсичністю, що наймовірніше пов'язано з пропіленгліколем, що міститься в рідкій формі випуску препарату.
Використання лопінавіру, підсиленого ритонавіром, не є рекомендованим навіть для немовлят старшого віку через труднощі з дотриманням схеми через поганий смак сиропу. Є нова форма випуску препарату у гранулах, однак вони також не виявилися особливо приємними на смак, до того ж їх доступність є проблематичною. Лопінавір, підсилений ритонавіром, може знадобитися, якщо є побоювання щодо передачі резистентного вірусу немовляті, а ралтегравір недоступний. Рекомендованими нуклеозидними інгібіторами зворотної транскриптази є зидовудин плюс ламівудин. Незважаючи на те, що досвіду застосування абакавіру у новонароджених менше, а підбір його дозування від моменту народження повністю базується на моделюванні, абакавір є гарною альтернативою, особливо для немовлят із анемією або нейтропенією, пов'язаною із зидовудином. Рідкі форми випуску зидовудину, абакавіру і ламівудину слід давати новонародженим двічі на день. Підіб'ємо підсумки. А Р Т у ВІЛ-інфікованих немовлят має починатися одразу після встановлення наявності ВІЛ-інфекції. Бажаною схемою для доношених новонароджених є ралтегравір плюс зидовудин плюс ламівудин. Немовлят слід переводити на схему долутегравір плюс абакавір плюс ламівудин, як тільки їм виповниться чотири тижні і вага тіла буде складати не менше трьох кілограмів. Лопінавір, підсилений ритонавіром плюс зидовудин плюс ламівудин, є альтернативною схемою першого ряду для немовлят віком від двох тижнів. Лопінавір, підсилений ритонавіром, може знадобитися, якщо є побоювання щодо передачі резистентного вірусу немовляті, а ралтегравір недоступний. Однак схема із цим препаратом не є рекомендованою навіть для немовлят старшого віку через труднощі з дотриманням цієї схеми через поганий смак сиропу. Існують особливі обставини, які можуть вимагати призначення схеми ралтегравір плюс абакавір плюс ламівудин, лопінавір, підсилений ритонавіром плюс абакавір плюс ламівудин або невірапін плюс зидовудин плюс ламівудин. Абакавір є хорошою альтернативою, особливо для немовлят з анемією або нейтропенією, пов'язаною із зидовудином. Оскільки ралтегравір конкурує за білірубін, його не рекомендують недоношеним дітям. Невірапін є єдиною альтернативою ралтегравіру для недоношених і доношених немовлят віком менше двох тижнів.